На даний момент ми працюємо на території Харківської області. Наш підрозділ приком- відправлено сюди для проведення робіт з гуманітарного розмінування. Е, В даний час моє відділення виконує роботи по розмінуванню сільськогосподарських угідь. Відсотків на дев'яносто воно заміноване протитанковими мінами, а також е, протипіхотними мінами О З М сімдесят два, осколкової дії, кругового ураження. Це дуже страшні, дуже небезпечні міни. І оці сільськогосподарські угіддя, які працювали на благо нашої держави, на даний час не виконують свої ролі, функції і являються замінованими. Фермери самотужки на-, намагалися розміновувати територію. Для цього зробили спеціалізований трактор, е, зі спеціалізованим так званим розміновувачем. І сталося те, що сталося, відбувся підрив, трактор знищено. Тому рекомендую всім фермерам не застосовувати саморобну техніку, викликати підрозділи Д С Н С або інші організації, які займаються гуманітарним розмінуванням.